Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. Сьогодні до нас в продаж заїхав ось такий класний Mitsubishi. Це у нас ASX 2010 року, 1,8 дизельок на механіки. По кузову автомобіль отлічний, по техніці також нарікань абсолютно немає. На свої роки дуже класно, круто виглядає. По салончику у нас гарний незатертий текстильний салончик. Механіка, повний привід, кондиціонер працює, дує так, як повинно, все має бути. Електрорегулювання дзеркал, стеклоподйомники всі чотири. Все працює по автомобілі, кожна кнопка. Задній ряд автомобіля також у нас в ідеальному стані, ніде нічого не затерте, не продерте. Це у нас автомобіль офіційний, не загнаний, не пригнаний. Ось так він виглядає по колу. Абсолютно без нарікань, має свої підкраси на 2010 рік, але взагалі не критичні. Чудовий, класний автомобіль по техніці, постійно вовремя обслуговувався по регламенту. Знаходиться він на Сумській 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Це у нас територіально Голосіївський район. Його можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Також заходите на наш сайт Autopark.ua, там в першу чергу у нас публікуються наші нові надходження. Тому чекаємо вас на перегляд.